представ наші гості. Так, отже, сказати, у нас в ви... гостях Олександра Шишуліна, редакторка Соборна Київщина видання. Випускаючий редактор. Випускаючи редактор. Так, а також її подруга та юристка Ольга Целюрик. Олександра Шишуліна та Ольга. Я знімав вас вчора. Ви приїхали до Печерського райвідділку міліції. А щоб опізнати тіло загиблого а вчора а, на вулиці Грушевського Михайла Жизневського. То що, опізнали? Так. Да. Розкажіть, власне фабулу, як вас там прийняли? Що сказали? Напевно, велика радість у них була на обличчях намальована, так? так? Да. І чому а? саме вас Ну, я коли Виродичі, кажу, чи... вибачте, я коли, коли кажу про радість, я нескільки не жартую. Тому що виродок один сьогодні в Луганську сказав, що виродок. Я тішуся, каже, що вбивають людей на вулицях. Виродок. Перепрошую за емоції. Так, ну, стосовно вчорашніх подій, можемо прокоментувати? Ні, Як ви прийшли так. до відділку, як це все? І виродок? чому саме вас запросили? Ви ж не родичі, а... не родич, Смахайте, наскільки я розумію. Смотрите, яка зложила ситуація. Вийшло так, що міша. Из близких людей в Украине у него есть три человека. То есть я. Я вибачаюсь, екстрене вибач. повідомлення української правди в Рівному захоплено будинок обласної державної адміністрації. Скільки тисяч рівнян з вигуками рівне вставай, увірвалися і до офісу партії регіонів. Люди розбили скло в двох вхідних в обласній держ... вхідних обласної державної адміністрації. зайшли в приміщення. Тисячі рівнян стоять перед Рівненською обласною державною адміністрацією з вимогою, щоб вийшло керівництво. Вибачає це повідомлення подивити української правди на моніторі, от власне процес Далі. Ми шість ну, лет в принципі дружили. Для нас mm. Міша вже став як членом сім'ї. Родної людина да, да. родной чоловік, який фактично кожен день був у нас вдома, да, так все праздники вместе. Ну, вот так Вин просивал журналистом. Вас, он да, он был внештатным журналистом э, газеты Соборная Киевщина. Mm. И получилось, он поехал на Майдан. И, в принципе, человек он был бесконфликтный, ну, веселый, такой, постоянно такой человек, позитивчик ходячий. И Получилось как, что уехал и говорит, что я еще там буду информацию сбрасывать, эту вот по телевидению, да, там не особо четко э, как-то все это изображается, да, и в газету, и с интернета, чтобы это все не дергать, я буду отправлять и заодно как бы свою гражданскую позицию отстоять. Бегом подойдите кто-нибудь сюда. Воды Потом, Потом... холодной спросите должен... какие-нибудь капли там в, в редакциях. Спасибо. И, Спокойно. Аленушка, ну, есть какие капли у вас там? Да та не надо, не надо, mm -hmm. нормально. Я вижу, что 124. Mm -hmm. И получилось как, я, он буквально две недели назад поехал, периодически приезжал домой, потому что у него дома две кошки, ему надо было их ну, кормить, там он тут тоже смотрел за ним. И вот утром сижу, просматриваю новостную ленту и вижу фотографию, неопознанную. Смотрю, похоже, звоню ребятам, похоже или нет. То действительно похож. Тут мне начинают звонить общие знакомые, которые есть у него в телефонной книге, в его телефоне. И, и говорят, вот звонили, э, искали, спрашивали, знаем ли мы такого, э, дозвонились до одной девушки, которая тоже, ну, знакомая его хорошая, спросили, знает ли она, где он живет. Она отвезла, говорит, сказали милиция, сказали, он в реанимации. Мы, она их отвезла, они постучали в дверь и ушли. Потом уже мы не могли на него раззвониться, я сбросила смс. Мне перезванивают с другого номера, говорят, вы знаете такой-то, такой-то номер. Я говорю, да, я сразу немножко в истерику впала, что с ним, где там, потому что видела фотографии, я же говорю, что в интернете фото. А они мне отвечают, а ну вы что, не видели фотографию? Я говорю, а где он сейчас? А, что с ним сейчас? На экспертизе. И можете подъехать в, в Печерский рай-отдел. Тобто, вот таким от образом. А далі про сам приключення в районділі може розказати Ольга. Так, ну ми прибули в ревітілок там безпосередньо зустрілися із працівниками правоохоронних органів, які взяли пояснення, тобто задавали досить таки багато різних питань стосовно знайомства Олександра із загиблим. І безпосередньо процедура е, стадії надання пояснень і безпосередньо до процедури, скажімо так, до стадії впізнання тіла е, минуло досить багато часу, тому що працівники правоохоронних органів е, затягували заданням багатьох досить питань. І потім працівники правоохоронних органів попросили Олександру. Е, Пізнати тіло по фотокарці, на що ми відповіли відмовою, тому що ми хотіли безпосередньо побачити тіло і дізнатися причини гибелі Михайла. Е, на що все ж таки вони пред'явили фотокартки? Олександра спочатку подивилася на фотокартки, підтвердила так, що це дійсно ця особа. І потім, все ж таки, ми наполягли для того, щоб поїхати в морг і впізнати тіло після чого вже десь, можливо, о 9-й годині було складено слідчими протокол впізнання тіла, де засвідчувати, що дійсно загиблим був Михайло. Але зараз наразі виникає досить таки багато юридичних моментів, тому що на питання, чи можемо ми ознайомитися із висновком судово-медичної експертизи, ми, від, ми отримуємо відповідь, що працівники правоохоронних органів е, не можуть надати відповідь на це питання. Е, ми розуміємо, що нам потрібно залучити адвоката в цю справу, для того, щоб адвокат мав доступ. Тобу до матеріалів справи, але це наразі досить таки проблемно, тому що загиблий був громадянином Білорусі, і для того, щоб залучити адвоката, нам потрібно підписати договір із рідними. Рідні наразі знаходяться в Білорусі. Це люди, які не мають матеріальної можливості прибути на територію України, тим більше батьки є похилого віку. А, і а, зараз ми шукаємо будь-які матеріальні можливості, тобто ми займаємося збором коштів для того, щоб батьки прибули якомога швидше, тому що ми хочемо, щоб з Михайлом прощалися, люди мали можливість нормально поховати цю людину, тому що людина дійсно. Я вибачаюся, нормально поховати їх треба на Майдані Незалежності, бо вони є перші люди, вірмінини, Білорусі, які віддали за вільну Україну. Вам хочу передати вітання особисто від прем'єра Азарова. Він заявив, про це повідомив головком щойно, що влада не причетна до загибелі людей. Як прем'єр-міністр України, я відповідально заявляю, що власні до гибелі людей за його словами влада має справу з защиреними. Я навіть не знаю, як це сказати українською. Крайні жорстокими провокаціями со сторони бойовиків, для яких чоловіче життя розмінна монета для достиження цілі антиконституційного захвату власті. Так, от згідно з прем'єр-міністром України, він брав участь в акціях з антиконституційного за антиконституційного захоплення влади. Щим нас всіх, я і вітаю. Розкажіть більше про о, загиблого. Чим ну, займався що, ті... з, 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 він займався в житті? Він, він був громадянином у Білорусі, да, так? Так, у Білорусі. Йому було около 17 років, коли він приїхав в Україну. Він, відповідно, тут жити і залишився. Скільки таким чином він прожив в Україні? Вісім років. Вісім років він жив в Білій церкві. В місті його дуже добре знають. Знають, як людина доволі таки позитивного, як в Белой церкви не одни только титушки, да, да? Спасибо, тоже приятно знать. Человек довольно таки веселый, да. Во многих, вот, как милиции, спрашивали про акции, в которых он принимал участие. Ну, если раздачу котят на День города, раздачу бездомных котят. И там зоозащитные какие-то акции, где там забери щенка, забери котенка, там какие-то вот такие вот можно считать каким-то экстремистскими акциями или на 8 марта раздавать женщинам цветы на улицах, если, ну, если да, да, возможно, это антиконституционно, как там выразился. Антиконституционное захоплення влади. Да-да-да. У таким от образом, ну, наприклад, працівниками правоохоронних органів задавались питання так стосовно того, що безпосередньо Михайло робив на майдані, то е, ми можемо запевнити, що просто ця людина вона 17 років так прожила на території Білорусі, і коли приїхала на Україну, він не хотів бачити Україну другою Білорусію. Тому ця людина вона відстоювала свою громадську позицію. І безпосередньо виконувала функції і свої посадові обов'язки як журналіст. Це була досить таки світла людина, тому що він брав участь, активно брав участь навіть в громадському житті нашої країни. Вчора один із телеканалів TVI здається показував кадри Ті тіла загиблої. Не знаю, чи можемо показувати це. На нашому телебаченні. Uh, ну, ну загиблого? так? Я бачила. кадри. Ага, і а, є інформація, що ну, як що його... жутке діло, це все, звісно, це дивитися. Так, мабуть. Страх Господи. Поки, поки колеги, шукають, проки колеги шукають відео, я прочитаю, що мене написали. Від, з, з посиланням на Олександра Данилюка, відомого громадського діячка діяча, перепрошую заклик такий від людей. Ген Данило скажіть в ефірі: скажу: генерали Москаль, Ярема, Чумак, Кажем'якін, ветерани Афганістану, Куніцин, Таменка, Катеринчук, інші нардепи, які мають відповідну біографію. А я би додав і інші кияни, які мають відповідну біографію. Вдягайте однострої, на Грушевського переконувати режиму охоронців, скласти зброю. Єдині Переговори, які сьогодні не контролює Путін, це переговори з лейтенантами та капітанами, що стоять під Кабміном. Що бачу, то співаю. Так, рухаємося далі. Рухаємося далі. Є також інформація, що президент пропонує на сайті, президентському сайті, власне, оприлюднена інформація, що президент, і зараз покажу це. Президент пропонує. Верховні на позачерговій сесії парламенту ви так. вірите в ці ініціативи? пропонує голові Верховній Раді розглянути ситуацію в Україні на позачерговій сесії парламенту. Два місяці люди стоять. Вони нарешті вирішили. Ну і то Ми, ну, Извините мене, он говорил, що подпишет. Не підписав президент. Обічав Президент відміново предложил Лідерам опозиції, як он сказав Віталію Кличку, що буде якийсь то діалог. Якщо началом діалогу можна читати штурм, то це буде же... ж а, також. Є інформація, що перемовини перенесли перемовини лідерів опозиції з президентом України по вулиці Банковій, а перенесли на 15 годину У нас є відео. Андрію, покажіть, будь ласка, відео відео нашого кореспондента Іллі з банкової, як е, е, наскільки там власне яка ситуація відбувається зараз на вулиці Банки, де ма має от 3 годині мали б власне розпочатися перемовини? Також Віталій Кличко сьогодні відвідав вулицю Грушевського і поспілкувався з офіцерами. А, Міліції, а потім з мітингувальниками, щоб власне закликом, щоб тривав, тривала година тиші до, власне, до 18-ї години, поки будуть тривати перемовини лідерів опозиції з президентом України. І нагадаю, що в нас тоді Олександра Шишуліна. Випускова редакторка «Собор на Київщина та Ольга Целюрик, юристка і подруга. Власне, це люди, які знали загиблого в Україні. Загиблого вчора на вулиці Грушевського Михайла Жезневського, власне, громадянина Білорусі, якого родичів в Україні немає, тому єдині люди, які його знають, да, сьогодні прийшли до студії. Рада, наша велика і народна мусила б розглянути питання про поховання всіх загиблих просто на Майдані Незалежності. Я хотів сказати, дівчата, при всьому тому, що ми глибоко співчуваємо, повірте, та я як батько і я, моє серце рветься від цього, але мушу сказати, що, на жаль, не він єдиний загинув. Перший, хто був загинув Сергій Нігаян, і вірменська громада міста Києва оголосила. Чи Вірменська громада України оголосила полювання на убивць Сергія? Ми намагаємося зв'язатися зараз з лідерами вірменської громади Києва, ну, це зокрема, в соціальних мережах була неперевірена. перевірити цю інформацію так. і з тим, щоб представники вірменської громади, якщо ви бажаєте висловитись з цього приводу, ми будемо раді надати вам слово в нашому ефірі. Наші співчуття ми сумуємо, молимося за їх світлу пам'ять. І я особисто буду тероризувати всіх депутатів, які сьогодні які будуть до нас приходити з вимогою, щоб цих людей ховали на майдані в центрі мать Міши угу. я зв'язувалась. Буде... А вона дуже хоче похоронити його на родині, І, ну, і вот стоїть питання, щоб да. там. А, действительно, но ну, мы хотим сделать, сейчас идёт сбор средств, и uh -huh. мы хотим, чтобы его он герой Украины, по сути. Ну, це безперечно, и, але не цеї Україна, яка Звичайно, провести як героя. А, це правда. Ми хотим сделать прощание, чтобы люди, которые где-то недалеко от Майдана, найти какое-то помещение, чтобы люди могли прийти оттуда попрощаться, чтобы могли прийти попрощаться митингующие. Да, ну і попрощатися при на Майдані. Дякую, що ви мене виправляли. Очевидно, тут вище воля є воля uh -huh. родини і близьких, ми то очевидно, що з Сергієм туди прийдемо і всіх інших, до слова, закликаємо прийти, а про що ми оголошуємо окремо. Дякуємо вам сердечно, з Богом залишайтеся, наша молитва з вами. Бережіть себе, бо кожний, ви жінки, і ви, як ніхто інше, розумієте, що ви є джерелом життя і що кожне життя, яке ви приводите в цей світ, воно є безцінним і унікальним. Дякуємо вам, наша молитва з вами. Ми будемо друзі.